Скандал навколо скульптури Іллі Муромця в Чернігові не вщухає. Ще до офіційного відкриття пам'ятника у сквері Богдана Хмельницького з'явилася інформація про його можливий демонтаж. А все через лист президії громадської ради при обласній адміністрації до міського голови з проханням скасувати встановлення.
То это элемент провокации, поскольку он в сознании остается русским былинным героем, и не будем мы пока об этом спорить, где он жил и какая там историческая нагрузка идет. Это элемент провокации, поскольку современные русские парни стоят в 100 километрах от нашего города.
Заступниця мера і один з ідейників встановлення скульптури переконує, вся процедура відбулася відповідно до букви закону. Герой Чернігівський і у день відкриття туристичного сезону доречно презентувати пам'ятник билинному герою. А місце, де оселиться Муромець, це компроміс влади і автора.
Жодна чернігівська газета не було такої, щоб не написала про цінність цієї скульптури, про те, що її важливо все ж таки встановити у нашому місті. Ця скульптура пройшла повністю всі погодження, які потребує мала архітектурна форма.
Чи потрібен Чернігову і його мешканцям новий герой? Та чи знають про нього містяни?
Кажуть, що Ілля Муромець наш земляк, чому ні? Хай буде, <clears throat> історична пам'ять.
І на цьому місці вас влаштовує?
Ну, місце так, досить <laughs> дивне.
Дуже дивне місце, яке вони вибрали. Якось дивно.
А ви знаєте, хто такий Ілля Муромець? Чим він відомий?
Ну, відомий богатир, який насправді був не дуже великого зросту.
Богатир.
У соціальних мережах чернігівці так висловлюються з цього приводу.
Панове, під час путінсько-російської зухвалої навали на Україну просування так званих билінних героїв в угоду шовіністичної пропаганди зверхності північних сусідів викликає закономірну, можливо, навіть підсвідому реакцію відторгнення в українців. Найголовніше, скульптор подарував його місту, всім нам. До того ж, це герой і богатир, чим не на часі. Це ж не троянський кінь, врешті-решт, і не Ленін.
Наразі захисники встановленого Іллі Муромця звернулися до міського голови з проханням, аби скульптуру не демонтували. У громадській раді натомість кажуть, справу просто так не залишать і таки домагатимуться свого. Там занепокоєні історичним значенням героя, місцем розташування та вказують на порушення процедури встановлення. Обіцяють ініціювати круглі столи та широке громадське обговорення. У суботу о 12:30 пам'ятник мають офіційно презентувати.